Вам більше шістдесяти і ви встаєте по кілька разів за ніч у туалет? Напевно, думаєте, що це вже вік такий. Але знаєте що? Це може дуже серйозно вдарити по вашому здоров'ю, по сну, по всьому життю. Майже вісім з десяти людей після шістдесяти роблять одну й ту саму помилку перед сном. І через це прокидаються вночі знову й знову. А сьогодні я вам розкажу, що саме треба перестати робити, щоб нарешті спати спокійно всю ніч. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар, і я бачила сотні людей, які мучаться через ці нічні походи. Зараз розповім вам про п'ять звичок, які винні в цьому, і що з ними робити. Тільки спочатку поставте палець вгору і підпишіться на канал, щоб не пропустити важливе. І напишіть у коментарях, скільки разів за ніч ви встаєте зараз. Мені дуже цікаво, і це допоможе зробити ще корисніше відео для вас. Багато хто думає, що вставати по ночах у туалет – це нормально для віку. Лікарі навіть назву спеціально придумали – ноктурія. Але знаєте, це ненормально. Це означає, що щось у вашому житті пішло не так. І наслідки можуть бути серйозні. Коли ви погано спите через ці походи, то і вдень усе валиться з рук. Можна впасти вночі, серце може підвести, пам'ять гіршає, а деякі навіть у депресію впадають. Бо організм не встигає як слід відпочити, клітини не відновлюються, пам'ять не закріплюється. Але є й добра новина. У більшості випадків це не через хвороби якісь страшні, просто звички неправильні, і їх можна змінити. Те, що я вам зараз розкажу, допомогло вже тисячам людей нормально спати. Перше, що треба змінити – не пийте нічого за три години до сну. Звучить просто, але чекайте. Більшість людей думають, ну добре, склянку води не вип'ю перед сном. А насправді багато чого ще є, де вода. Коли ви п'єте будь-що за три години до сну, ваші нирки продовжують працювати наповну, а вони мали вже заспокоюватися, щоб ви спали спокійно. І справа не тільки в воді чи чаї. Супи, фрукти соковиті, кавун, диня, огірки навіть. Все це дає воду в організм. Розкажу вам про Марію Іванівну з Києва. Їй сімдесят сім. Вона роками вставала по чотири-п'ять разів за ніч. Каже мені: лікарко, я вже як у полоні, боюся далеко йти від дому. А виявилося, що? Вона ввечері чай ромашковий любила перед сном, ну і супчик на вечерю. От вам і вся причина. Коли перестала пити і їсти таке ввечері, за два тижні почала вставати всього раз за ніч. І знаєте, що цікаво? Коли не навантажуєте нирки перед сном, в організмі спеціальний гормон починає краще працювати. Вазопресин називається. Він робить так, щоб сечі було менше вночі.
Що робити? Якщо лягаєте о дев'ятій вечора, то після шостої все, нічого не пити. Ні води, ні чаю, ні компоту. Супів теж не їсти. Фруктів соковитих теж. Марія Іванівна через пару місяців каже: не вірю, що таке просте допомогло. Я зараз сплю, як у п'ятдесят років. Онуки помітили, яка я бадьора стала. Друга помилка. Вечеряти пізно і їсти не те, що треба. Є такі продукти, які організм змушують більше сечі виробляти. Помідори, огірки, часник, спаржа, кавун, кава, зелений чай, шоколад, петрушка – все це сечогінне. От Петро Степанович з Львова, шістдесят вісім йому. Любив пізно вечеряти, десь о пів на дев'яту, бо вдень працював на городі, втомлювався, не хотілося рано їсти. А потім о пів на десяту ще й перекусити, помідорчиками, огірочками, зеленого чаю випити. Ну, для травлення ж, думав, корисно ж. І що? Прокидався тричі за ніч, о першій, о пів на четверту, о пів на шосту. Каже, думав, що то вже вік, а вдень ходжу, як зомбі якийсь. Дружина вже й не знала, що робити. І я роздратований увесь час, бо не виспався. Як тільки почав вечеряти о пів на сьому і перестав їсти оці всі огірки-помідори після четвертої години, все змінилося. За десять днів уже раз за ніч вставав, а за три тижні взагалі шість годин спав без перерви. Каже, ніби заново народився. Справа в тому, що їжу треба переварити, а це три-чотири години займає. Якщо лягаєте відразу після їжі, то все повільніше працює. І ті сечогінні речовини довше в організмі кружляють. Що робити? Вечеряйте за чотири години до сну. Десь між пів на шосту і пів на сьому вечора. І складіть собі списочок, що можна ввечері, а що ні. Можна м'ясо нежирне, рис, картоплю солодку, банани, вівсянку, брокколі, морквину. Не можна. Все те, що я вже назвала – помідори, огірки, кавун і таке інше. І алкоголь теж ні. Він спочатку ніби сонним робить, а потім раз – і прокинулися. Міхур переповнений. Якщо дуже хочеться ввечері чогось свіженького, то можна моркву, брокколі, вони не сечогінні. Або яблуко невелике, тільки не пізно. Петро Степанович каже, я зараз зовсім по-іншому живу. Вечеряю рано, сплю як немовля. Дружина не вірить, який я бадьорий став, мов на десять років молодший. І настрій кращий, бо виспався нарешті.
Третя помилка, і вона дуже поширена – ходити в туалет перед сном на всяк випадок. Здається, що розумно, так? Мовляв, спорожню міхур і буду спати спокійно. А насправді це пастка, в яку потрапляють мільйони людей. Коли ви йдете в туалет, хоча не хочеться по-справжньому, ви привчаєте свій сечовий міхур до малих порцій. Він звикає, що його спорожнюють напівпорожнім. І потім починає вередувати. Давай мені сигнал, що, мовляв, повний, хоча там і половини немає. Це як із шлунком. Якщо їсте маленькими порціями, він зменшується. Так само й міхур. Здоровий міхур може витримати триста-п'ятсот мілілітрів. А коли ви його привчите до «на всяк випадок», він починає кричати вже на сто-сто п'ятдесят і будить вас посеред ночі, хоча реально терпіти можна було б ще годин зо дві-три. Оксана Петрівна з Одеси, їй сімдесят чотири. Вона кожного вечора перед сном обов'язково в туалет ходила. Навіть коли не треба було. Думала, що розумно робить. Каже, думала, що перестрахуюся, а виявилося, сама собі монстра виростила. Років десять так робила, може й більше. І що вийшло? Через дві години після сну, оп, прокинулася, міхур просить. А він насправді й не повний зовсім. Може, там мілілітрів сто, не більше. Але організм уже привчений. Давай, кричи, будь її. Коли почала привчати міхур назад до нормального об'єму, спочатку було важко. Перший тиждень прокидалася так само, але терпіла хвилин п'ятнадцять-двадцять, не вставала відразу. Відволікалася, молилася, думала про щось приємне. І поступово міхур почав розуміти, що може більше витримувати. За кілька тижнів уже по п'ять-шість годин спала без просипання. Що робити? Ідіть у туалет перед сном тільки якщо справді хочеться. А якщо просто турбуєтеся, відволічіться. Почитайте книжку хвилин п'ятнадцять-двадцять, музику послухайте спокійно. Побачите, що то просто нервуєте, а насправді не треба. Оксана каже, не вірю, що сама собі проблему зробила. Тепер довіряю своєму тілу, сплю нормально, не заручниця своїх страхів. Четверта помилка – спати в неправильній позі. Може здатися дрібницею, але це дуже впливає. Якщо спите на животі, ви тиснете на міхур. Уявіть, лежите всією вагою на животі, а там міхур. Ну, звісно, що він просити буде швидше.
А якщо подушки неправильно покладені, кров погано ходить від ніг до серця. Вдень у ногах вода збирається, це нормально, гравітація. А якщо вночі кров погано циркулює, вся ця вода йде в кров, а потім у міхур, і вас будить посеред ночі. Краще спати на боці, ліпше на лівому. Чому на лівому? Бо так серцю легше працювати, кров краще качається. І подушку покласти між колінами, щоб хребет рівненько був. Не обов'язково велику, можна невеличку, м'яку. Дослідження показують, просто змінити позу і вже на сорок відсотків менше вночі прокидаєшся. Це ж майже вдвічі. Уявляєте, якщо вставали п'ять разів, то будете вставати два-три. Вже набагато легше. І п'ята помилка. В кімнаті жарко і одяг теплий. Коли вам жарко вночі, організм стресує і перестає виробляти нормально гормон, який сечу стримує вночі. Той самий вазопресин, про який я казала. Коли ми спимо, температура тіла трохи падає, градус два. Це сигнал організму, виробляй гормони для сну. А якщо жарко, більше двадцяти градусів, цей процес ламається. Організм думає, що ще день, треба бути настороже. Що робити? Тримайте в спальні вісімнадцять-двадцять градусів. Знаю, що багатьом здається холодно, але повірте, так краще спиться. Вентилятор увімкніть або кондиціонер. Вікно відкрийте, якщо погода дозволяє. Навіть узимку можна трошки провітрити перед сном. І одяг, не синтетику, а щось натуральне – льон, бамбук, бавовну. Простирадла теж. Синтетика не дає шкірі дихати, ви потієте, організм стресує. Дослідження показують, просто температуру налаштувати правильно і на п'ятдесят відсотків менше вночі встаєш. Це ж більше, ніж удвічі. Плюс сон глибший стає, гормони краще працюють, потіти менше будете. І взагалі почуваєтеся краще вранці, бадьоріші, свіжіші. Ось тепер ви знаєте всі п'ять помилок, через які погано спите. І найкраще в цьому те, що все у ваших руках. Не треба ніяких дорогих ліків чи складних процедур. Просто змініть ці звички і все. Ваш організм уміє відновлюватися. Просто дайте йому правильні умови. І знаєте що? Ці зміни можуть спрацювати вже першої ж ночі. Серйозно. Якщо ви досюди дослухали, значить ви справді дбаєте про своє здоров'я. І це дуже радує. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити корисні поради. Напишіть у коментарях, з якого ви міста і скільки разів зараз встаєте за ніч. Може, ваш досвід комусь теж допоможе. Бережіть себе і будьте здорові!